Hello, дружні, з вами Денис Дружній. Починаю вечором, бо то на 22:22, тому вечірня сьогодні у нас зйомка, та одна. Завтра буде, ну, три відоса, ну, суто горизонтальних, з відеокліпом, шорти там до 10. Сьогодні я їхав в інший магазин, бо я нагадав, що я не їду в той основний, де я завжди для вас купую, то, що я ще щось мав купити в тому іншому. Я думав взяти горошки, печиво, ну, на 60 чимось гривень. Подумав, тут, блін, дорого. Другим разом десь там візьму ті дорожчі печиво, до речі, це виключити треба. І цей, і той во. І я то не взяв, бо думав, щось може щось інше взяти, аби було подешевше. Взяв за 48 гривень оце АВК молочний шоколад. Зараз ми його прореагуємо, до речі, по темі, бо пише, що це молочний нічний шоколад. Як може, то що є ще й денний виходить, ну це нічний шоколад. Як подивитися, то дійсно ніч. Ми зараз по темі їмо, бо дійсно нічний. Тому поїхали реагувати на цей шоколад. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде пробувати реагувати на. Значить, о, ви зараз обертати цукерки, шоколадна ніч. Ага, шоколадна ніч, зрозумів. Шоколадна ніч. Молочна, лочна, лочна. Поїхали їсти, а в кінці зачитаємо ваші коментарі. Я дивився, там пару штук було. Спочатку не коментували ні зранку, ні в обід, а вже там на вечір, ну, десь годинка третя почали коментувати. Це добре. Ось так нас чекають, ми відкриваємо. Так. Як це відкрити? Зараз. Треба помічника ножика. Чого вони так зробили? Що? Що за упаковка? А, я поняв, це по частин. О, одна, дві, три. Дивіться, як подарункові. Три, далі. А, поняв, 4, 5, 5 штук. Ось такі у середині штучки. Це можна одну на YouTube Short, бо я сказав, що на YouTube Short не буду. Зрозумів. Раз, два, три. Значить, чотири. Ага, шість. П'ять, шість. Ну, ще раз, добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук. Давайте їх поскоріше пробувати. Значить, одну можна і на YouTube Short лишати. Тут, ну, ми і відкладемо. Бо я сказав, що не буду їсти на YouTube Short, а все-таки з'їм. То сьогодні 7 відосів, ну можна зробити виключення, зняти 8. Ну, деколи порушити, знаєте. І зняти 8. Так, поїхали. Ось таке. Я вже просто притиснув, воно підтопилося, підтаючи. Ну, давайте зацінимо, бо був ще темний шоколад, бо я дивився, бачите, тут намальоване молочне, було ще чорне. І чорне я вже не купував, та. Ой, не буду, та. Доволі таки я ще сам не смакував. Знову я шукаю годинника. А зараз кажете, навіщо у тебе вже є цей? Тут не наведено. Правильно, вже батарея. Зараз вибирається, годинник збивається. Інтернет не наводить.
Поки шукав годинник. 9:57, зрозуміло. Ну що ж, 8 балів можна поставити. Але воно тає, розумієте? Тобто цілу вам показати навряд чи <clears throat> вдасться. Дивіться, завтра йдемо на шашлики. Сказали, що напевно не буде завтра шашликів, бо типа некрасиво просити. Наступної неділі сказали, що мама, що будемо у нас робити. Тому вже, напевно, переносимо на наступний тиждень шашлики. Завтра ми все-таки у магазин підемо. Тоді чи то з поєднанням, тоді не завтра вийде, бо воно за дуже дорого. Бо я думав, що буде шашлики, і це не вийде. Ну, може щось придумаємо. Може й буде, чи то ще щось може найду домашнє. Не знаю. Щось та придумаємо на завтра. Думаю. Коротше, ось таке. Так, ось така цукерка, поїхали їсти. Горішок. Ну. Можна вже тепер поставити і 9, реально смачно. Так, аби, знаєте. Все, розкрив. Я ось тепер замітив, починаються потихеньку відновлюватись весілля. Приїхав до того магазину, то стоїть машина, там весілля весь час роблять. Починається на кінець сезон, знаєте. Ну, то ж сезон, ну ясно, що ніхто танцювати не буде зараз в час війни, але хоча б хоч щось. Якісь легенькі набутки, хоч легенькі та буде. Бо то вже люди заскучились постійно в стресах, постійно в цьому негативі. Треба якось, знаєте, відволіктися. Та відволікатися треба, тому щось уже хоча б так просто посидіти, поговорити, а не, ну, танцювати ясно не заставляєте, але хоча б посидіти та поговорити. Якось, знаєте, та, щоб трохи відволіктися, та. Добре, давайте окремо прореагуємо горіх, окремо шоколад. З чого я почну? З шоколаду. Шоколад 8. Начинка молочна. Начинка найкраща. 9. Ну і горіх. О, отут. Сорі, що все тає, але я не знаю, чи воно тає. Я не знав, що треба в холодильник ставити. А, це фундук. Блін. Фундук. Це з фундуком.
Уже 22 година, нічого, ми успіємо, якщо коментарі зачитаємо. Трохи пізно почав, ще щось такі шорти знімав, ну нічого. О, фундук я не розібрав, 8 балів, здається. Зараз розберемо ще. Ну, дуже приємно виглядає, ну вже. Угу. Добре. Не знаю, знаєте, я би якийсь хотів би на канал якийсь, може, ну, не то, що подорожі, у мене в моєму містечку ніяких подорожей особо не знайдеш, але якісь вложики би міні би знімав, ну, щось би придумав, блін, ну серйозно. Щось би та придумав, та серйозно, бо то одне й те саме вже, як ми їмо, ну ясно, треба. Але, наприклад, купив нову реакцію, зніми коло озера, зніми ще десь. Ну, розрядка, розумієте, бо все-таки та. Знаю, пам'ятаю, я ходив, у нас там є, коротше, на горбі в моєму містечку такий заброшений ресторанчик. Ну, він планувався бути ресторанчик. Стоїть на горбі заброшений, всі там позакрито, за все, ще пару років можна було зайти туди. А так то заброшений, просто стоїть. Можна, наприклад, туди би було би щось таке на канал вам зняти, щось. Ну, не знаю, щось таке для розрядки, походити, якісь подорожі. То одне ми сидимо лише в хаті, а так би десь би ходили. Але во, бачите, пішли того року туди на озеро, нас нагнали, не можна там знімати. Тобто, та, що може якісь бути проблеми. Бо мені вже писали просто в Директі, що ви зараз їш дома, зніми, як ти на природі їш. Я от поясню, що тоді нагнали. Я їй пишу, мене ж тоді нагнали. Вона каже, шукай ліса якогось такого, де нема людей. Вона каже, ну в лісі теж не особо, ну, в принципі, ну в лісі ще можна, та. В принципі, ідея непогана в лісі зняти, та. Щось можна та придумати, та. Але, ну просто не хочеш проблем на свою голову, розумієте? Не хочеш проблем, тому і не шукаєш собі щось подібного. Та, тому такі справи. Так. Давайте на... Чекай. Розумієте, так як це була Болгарія, мені капець як повезло. Людям все рівно, люди знають, що типу, ти собі для себе там знімаєш типу, воно тільки не в Україні і не у нас. Щось почнеш знімати, ну де би там, чи в лісі, ну в лісі ще може повезти. Я знаю, то, що вона написала за ліс, напевно, правда. Ну ж бачили приклад в озері. Мені повезло, що це ще добре все обійшлося. Я зараз почну знімати, прийдуть проблеми на мою голову, не знаю. Поки що в хаті. Тут небезпечно знімати. Ще там за цей замок можна попробувати, але не хочеться страшно тих проблем. Щоб ви розуміли, не знаю, не знаю. Хочеться, ну, небезпечно. Тому такі справи. Подумають, що якийсь шпіон чи що, не знаю. Якісь місця фотка. Ну, небезпечно, так.
Я, знаєте, трохи ще навіть боявся у Франківську знімати, коли ми були. Тоді, коли я їхав, знаєте, на площі. Площу вам знімав. Мені вже тоді теж було. Думаю, лиш би нічого не було. Ну тоді обійшлося. А це у нас тут. О. Ну, розумієте. Добре, тепер горіх ще раз реагуємо. Це фундук. Все. 8 з плюсом приділився. Ну, не зберене молоко. Мигдаль. Мигдаль смажений тертий. Це мигдаль називається. Я думав фундук. Ну, дивіться. Там, де ми знімали, це ще коментарі, не знаю, вроді 2 місяці, це, що вона написала мені, це ще 2 місяці назад писала, це ще до того, як ми тепер їхали. В принципі, на це саме озеро ми можемо знову поїхати. І думаю, тут не нажену 100%, бо як я тоді, але тоді я вам вже познімав, що там вже нема лавочки, розумієте? Ну, то я тільки для YouTube шорта познімав, щоб там якісь хоча б більш-менш перейде. Ми можемо велике відео зняти на озері, та. Там вже, думаю, не наженуть, то що нема, не буде де сісти, та. Ну, щось придумаємо. Бо мені суто на тому острівці подобалось. Тому пишіть в коментарях, щось може та придумаємо. Може, якийсь окремий відео забацаю. Ну, суто щось таке пробувати ще якісь місця опасно, небезпечно, так, все, поїла. Так, все, 9 балів, класно. У нас ще дві. Одну ще їмо. Шоколадна ніч молочна. Ну, в принципі, все одно в тему, бо вночі їмо шоколадну ніч. Все, ми їмо по тему. Блін, можна би було з кавою, ну вже буде без кави. Буде без кави, остання штука, вже нема що придумати. Поїхали, треба було до цього думати. Каву би і так не пив, я без чаю. Ну, все, поїли. Супер. Ви зараз знову будете мене хейтити, вже пишуть багато в коментарях в Директі, перестань ту енергію згадувати. Нащо ти того москаля дивишся? Він каже, він мене трохи смішні відео. Він тепер зняв, бо я слідкую. Каже, ви подивіться на цих людей, викинули медуз, купу повикидали на медуз на пляж, як їм не соромно. Ми ж приїхали, типа, до них, а не вони до нас. Ну, зрозуміло. Добре, що Крим ваш російський. А добре, і що його не хвилює, що він, ну, їхнє правительство забрало у нас, в українців, Крим і собі забрали. А він його дурниці хвилюють, чого медуз повикидав. Ну, розумієте, дурний, та, поїхав. Непогано, дай баю.
Лиш би не впало. Тому, ну да, дивна ця енергія. Типу він хоче бути на позитиві, ну щось таке. По-різному у нього там виходить. Контентики. Добре, можна було з чаєм випити, він в мене тут був, ну вже. Тобто робити не треба було, ну я без чаю. Реально дуже смачно, реально супер. Ну що ж, час зачитати вас, шановні друзі. Після цього солодкого і чай не солодкий. Ну то, що я вам розказував ту тему. Що якщо я щось солодкого дуже багато з'їм, то саме напої вже не солодке. Але напишіть, до речі, що у вас так само. Що якщо ви багато наїстеся чогось солодкого, чи, наприклад, чай вам смакує солодкий чи не солодкий, дайте знати в коментарях. А ми пішли читати вас. Так, заходимо на відосики. Тут, коротше, цей во. Я ще не дав прев'ю і назву я вже дам завтра. Прев'ю назву. Тут не тяне щось вже далі інтернет. Не знаю, чи він не тяне, тянув би він. Що там по активу? Значить, 14 лайків ми набрали з вами. І 26 коментарів. Не знаю, чи 26 треба перерахувати. Ну що ж, за 14 дуже дякую. Ну, мене дивує, що скільки днів підряд ви все ставите, ставите, і YouTube не списує. Він загалом десь 5 лист. Ну, бувало, що списує, тепер не списують. Дуже вам вдячний, що і YouTube те, що не списує. Так, давайте я на мах перерахую, що там. Я перерахував 26. Поїхали читати. Блін, у нас 10 хвилин, я затягнув. Так, хто це у нас коментує? Так, вгадав, 9 балів вгадав. Молодець, що вгадав. О, бачите, я б казав, що перевірю. Ті, хто вгадали, буду лайкати. Діма Слюсаренко, 9 балів, вгадав. Молодець, що вгадав, я полайкаю. То, в принципі, всі коментарі, але ті, хто не вгадав, то я не полайкаю. Так, хто це у нас? Посмотри. Добре, посмотрю. Нема коли ваші нікнейми читати, вибачайте. 8 балів. Думає. Ні, на один більше не вгадав. Я думав 8. Ну, не вгадав, на жаль, друже, тому я не лайкаю. Фанта Україн, а якщо я думав, що 9 плюсом, я вгадав чи програв, Денис? Я йому відповів, бо це в день він прокоментував, я бачу, я написав, ну майже, але ні, не вгадав, блін, майже. Ну, бо, ну самі розумієте, має бути точ-точ. Якщо я сказав, що 9, а він написав з плюсом, значить не вгадав, чи більше, ну, ближче він був до цифри, але все-таки не точ-точ, значить не вгадав. Я йому так, тому я написав не вгадав, так. Так. А трохи помилився, ну буває, треба вгадувати. Я знаю, що це тренди Тіктока. Я думаю, оцінка 8 з плюсом. Ні, 9 з плюсом. Просто 9, ви мене вже самі путаєте. 9. 9 сама оцінка. Фанта Україн 10 плюс, ні, 9. Ах, ха-ха-ха, а навіщо ти їх тоді знімаєш, якщо сам їх не дивишся, я в шоці. Ну, Для вас. В першу чергу виходить, що ну, для себе це раз, по-друге, для вас, щоб ви мені писали всякі коментарі, я на них відповідав. Тому такі справи, але десь я передивився, ясно, не весь контент, лише влоги, та. Тому такі справи. Карімова, кто такой Енергія? Просто я не в курсі. Я вже втомився розказувати. Побачите, у кожному відео згадую, ви питаєтеся, хто такий, хто такий. Я навіть Лакі Савея так не згадував у відео, почав цю не. Просто Лакі сам, розумієте, помер з Ютуба, а цей постійно викладає, мушу вам розказувати, що цей говорить, як він там живе у своєму житті. Ті, хто на нього не підписаний. Бо я знаю, що деякі мені писали, що я підписалась на нього, але ліпше відпишіться, бо я відписався з Інстаграму, там, ну, коротше, відпишіться, та. Енергія просто позитивний чувак, який на спорті, але він Росію підтримує, і, коротше, ліпше його не дивитися. Та, добре. Каримова, что ты был у Болгарии? Почему? Что ты был в Болгарии? Почему мне YouTube не показывает твои видео? И я много тебе уже не знаю. А ти напиши під цим відео, чи ти нажимаєш на дзвіночок. Може, тебе дзвіночок не включений, тому і не вибиває. Але то може і не завжди присилати, не знаю. MTV Television. Треба подивитися твій влог Івано-Франківськ. Подивися. Так, хтось написав, я їла в дитинстві, здається. Що ти там їла в дитинстві? Це що за відео?
Скільки ви думали, скільки я поставлю? Я поставив.
Ага, чорниці, ці, ну, ці, лохині, та? Ну, значить, молодець, що їла. Леонович, вона дуже смачна, ця лошина. <laughs> Лошина, заціну, поняв. Лошина машина. Тоді знімай до 5 хвилин без читання коментарів, щоб і ти дивився своє відео. Ні, бо то ж треба відповідати на ваші коментарі, тому не получиться. Так, я думаю, що 8 балів. Ти завжди ставиш майже цю оцінку у кожному відео. Ні, 9. Це цього разу. Тренди Тіктока, блін, майже не вгадала. Я думала 8 з плюсом. Ні, 9. Ну ти все одно переміг, у тебе більше підписників, ніж у них. А, він має на увазі, ніж у Руть. Та, я, ну, думав, відкриті підписники, і тут не вгадав. Ну, головне, що морозивом по лице собі не заїхав. Та. А нарешті все рівно. Я теж іноді смотрю влоги твої, но не комментирую, потому что мне лень. От тому і коментуй. MTV Television, мені теж подобаються більше влоги на твоєму каналі, треба влог Болгарії подивитися. Що ж це ніхто не коментує? Я познімав до того, зараз 10 серпня має вийти продовження. Там вроді не влог 10, а може і влог. Ну я подивився, я там позначив, коротше. І моя ціль зібрати багато під тими відосами лайки і коментарів, бо зараз буде обідно, що якщо YouTube дасть під цими відосами по 20, по 30 ваших лайків, а суто коли я зараз влоги почну викладати на 10, 20, 30 серпня, 30, ні, здається, 10 і 20 серпня, потім жовтня. І YouTube не дасть вам 10 лайків, 20 поставити. І буде, блін, мені так обідно. І думаю, блін, це ж найкращий контент, він навіть не дасть вам 30 лайків буде вліпити. Оце я буду плакати тоді. <laughs> Та, тому такі справи. Леонович, дуже класна скатертина, так і хочеться всі ті фрукти з'їсти. Жаль, вони не справжні. Ну, вони не справжні, але, ну, бач сам. Хочеться, але не хочеться. Купи цих персика собі, це лайм у нас, груша. Тут, вибачте, бо то безпорядок. Всякі ці фрукти покупуй, ти їж їх на здоров'я. Не <laughs> дивися на скатертину. Та Сашко Кременець. Сашко Кременець, я тебе перший раз на каналі бачу. Класні квіти ззаді. Дякую. Ти за ці маєш на увазі, та? На тумбочці? Напиши в коментарях. Міша Коляденко, ти дуже дивний, навіщо Тоді знімати відео, якщо сам ці відео ти і не дивишся? Для вас, щоб розмовляти з вами в наступних відосах. Так, і ви писали, перевірка, якщо, типу, знаєте, перевірка, якщо я сам не дивлюся себе, то чи ви дивитесь? Та. Я деколи дивився на плазмі свої відео, не було що інше дивитися, типу, не було інтернету, то я дивився. Коротше, як немає інтернету, то якщо лишилися на пам'ять телефону мої відоси, тоді я їх дивлюся. А як, наприклад, є інтернет-доступ, то я щось інше дивлюся, а суто ці відоси з метою, щоб ви мені написали, я вам відповідав у відосах нових. Тому такі справи. Так, наступний відос. Це Денис Дружній 2, бо я орієнтуюся. Так, Денис Дружній 2, значить Денис Дружній 1. Я дам назву, завтра точно маю дати. На це відео. 15 лайків, дуже дякую. Так, скільки тут коментарів? Насправді, тут пише 20, а насправді. Так, YouTube не збрехав, рівно 20. Фанта Ukraine, Фанта краще, і це не тому, що у мене так канал називається, не думайте. Та ми зрозуміли, що так і саме так. Карімова, мені не залітають твої відео, дуже жалко. Думаю, що скоро буде залітати. Це не так дорого. 38 гривень. Ну, 38 ні, ну але дуже маленька кількість соку. Напиши тепер під цим відео, чи тобі достатня ця кількість соку, чи мало, чи багато. Та. Як для Сандори. Це не так дорого для Сандори? А, ну бо та, більше дорожче коштує. Сахко Кременець. Я інкогніто дивлюся відео твої і не коментую. Задавай питання. Я вже зрозумів, я знаю, тобі лайкати, ну хай буде. Ну, це таки, що признався, я лайкну. Задаю питання. Чого ти тоді тако скрито мене дивишся і хоча б один-два коментарі не залишаєш? А ну скільки ти мені залишив до цього часу? 4 коментарі, деколи коментує, значить. Ну я тебе, ну, колись, може, коментував. Напиши під цим відео в коментарях, чому ти мене не коментуєш, якщо дивишся. Якщо ти дивишся, маєш коментувати. Пиши MTV Television. А які аналоги айфона а які аналоги айфона? Android? Ну, то звичайно, ще Android, є ще Windows. Ну, Java — це кнопочні телефони, ще Java. Ну, може, Java є і Android. Ну, треба гуглити, та. Так, я деколи буду тебе коментувати, але я більше люблю просто дивитися відео, а не коментувати когось. Це хто в нас пише? Знову то саме. <laughs> Новий рівень наглоти. Новий рівень глюків, та? Мілена Кременець. Ага, Мілена. Тебе також ніколи не бачив. Більше дивитися, не буду тебе. Ну, деколи коментуй, коментуй, щоб збільшувати, щоб не просто дивитися, а й коментувати, то коментуй. Буду просто, ну і дивися, окей. Просто люблю просто дивитися, не коментуй. Ну, то коментуй, бо дивися. На взгляд обичний сок. Ну, то звичайно. MTV Television, ліпше купити інші напої і не переплачувати. Твоя правда. Міша Коляденко, мені деколи закидають YouTube рекомендації твої відео, але не завжди. Ну, буває, бо якщо ти підписаний до куча всяких відео, ну, блогерів, тому і не залітаю. Так на мене, ви думаєте, чому в мене немає активу? Через те, що з цих 18 тисяч купа на інших блогерів підписані, ясно, що мої відоси не попадають. Логічно, ну, шорти закидають. Так, Сандора дорога, в моєму магазині вона коштує 82,30, це дорого, та. Леонович, 2008 рік це не 8 років назад, а 15 років. Ну, я що я казав, що це 8 років назад? 8 років, що я там мав на увазі? Що це?
Коли мені було 8 років, я їхав у цей Коблево, я казав, а не 8. Ти не те зрозумів. У 2008-му мені було 8 років, бо я з нульового року, з 2000-го. І аналогічно, що який рік зараз на календарі, такий у мене мені скільки років. Зараз на календарі 23, тій рік, і значить у серпні, бо я народився у серпні, мені 23 роки. То все, я думаю, ти зрозумів. Так, я теж інколи передаю твоє відео, тому передавай привіт. Хто це? Це знов те саме? Міляна Киременець. Передаю тобі привіт і, будь ласка, коментуй відоси. Так, Році тут якісь окей. Тренди Тіктока. Я теж з тобою погоджуюсь, тут просто така ціна через бренд Сандору. Можна знайти такий же смак по іншій ціні і інші назви буде дешевше. Ну, може і дешевше. Ще трошечки часу. Ще раз. Так, я теж з тобою погоджуюся. Тут просто така ціна через бренд Сандору. Можна знайти такий же смак по такій же ціні. Інші назви. Я теж так думаю, буде той самий смак. Та. Добре, що хоч малу Сандору завезли, що можна дешевше купити. Правда, вона дорога, краще щось інше взяти. Добре, що малу дешевше, що можна купити, правда, вона дорога, краще. Ну, вона дешева, просто її мало. Просто, розумієш, її мало. Та, ліпше щось інше знайти і більше випити. Більшу бутилку, але дешевшу, більше вип'єш. Наприклад, садочок є за 40 гривень, там багато соку. Можна напитися там. Міша Коляденко, чекаю нові смаки Сандори на каналі. Може, слухайте, завтра візьму? Може, і завтра і візьму. Та. Леонович, чекаю нові смаки Сандори. Може, завтра візьму. Мені теж смішить, як сок в стакан тебе біжить. <laughs> Ну, смішно. Навіщо ти як кричати на відео? Бо тому що це заставка Деніса Френдлі. Тут, я поняв, це коли я називаю продукт, вона написала. Бо того ж треба назвати чітко продукт. Це що я тепер казав молоком, ком, ком, ну не молоко, то що там начинка там. Чого там начинка була? З горіхом. А, молочна, лочна, лочна. Ну, треба крикнути, наголосити. Так, і лишилося нам з вами відеокліпик прокоментувати, якщо там є актив. Ну, здавалось, був там все. 14, дуже дякую. Значить, скільки тут лишається? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Думаю, ми зараз успіємо, якщо успіємо. Дивись на годину. Треба поспішати, я постараюся якнайшвидше. MTV Television. До речі, можеш вже не запий челендж не знімати, так як я в більшості, хто його знімає, так як в більшості, хто його знімає, це є постанова. Вони спеціально грають, що не можуть запити, і запивають, і виконують покарання, а ти доказав, що можеш не запити, тому це постанова, в інших і більше не знімай. Та, вони, може, грають на камеру. Та, ну, не знаю, як яка людина, комусь гіркота чується. Ну, бо то є ще такі не дуже гострі, вони ж там гірчицю там їли. Якщо я буду знімати гірчицю, як я на камеру буду їсти, то я точно програю, я зап'ю. Тому ще який продукт, якщо якісь там гострі чіпси, ще протримайся. А якщо дуже гостру йду, не протримайся. Тому як коли постанова, не завжди так з тобою погоджуюсь.
Так, ну дивимося, скільки там часу. Блін, у нас 2 хвилини. Останній коментарій. Туди. Денис, більше не знімай комікси. Я дав подивитися в наушниках твій комікс своїй дочці. Вона оглухла від твого писку і крику. Тепер повезли її до лора. Лікуємо вуха. Ще раз знімеш комікси, накидаю тобі скаргу за свою дочку. Я не розумію, це рофл чи це реально так є, бо то, що комікси вже купа давно не бо може вам рекомендації просто вибиваю. Ну що я можу тут сказати? Мені жалко, якщо це правда, то капець. Мені жалко, що через мої комікси. Ну, я знаю, що я по рофлу кричав. Але може він і рофлить. Може, ні, ну може не серйозно. Ну добре. А я ж сказав, коміксів не буде скоро, це точно. Тому такі справи не очікуючи. Або ти на зло мені це пише, аби я випустив, або навпаки, щоб я не випускав. Тоді може не випущу. Добре, дружні, на цьому все. Блін, я думав, я успію вас зачитати, але я, на жаль, вас не успів зачитати. На цьому все. З вами був Денис Френдлі. Завтра тоді продовжимо під відеокліпом. Зачитаємо завтра, якщо я успію. Тому на цьому все. Всім на добраніч, всім пока. До зустрічі, дружні. Пока, дружні.